Всім привіт, з вами Як, і сьогодні в нас другий круг, перший раунд Великої арени. І попередній е, круг ми завершили з рахунком два один. Це дуже непогано, наш рейтинг е, складає дві тисячі вісімсот тридцять, потрібно чуть-чуть більше дві тисячі шістсот сімдесят. Тому поки йдемо добре, навіть я би сказав. Так, дивимось нашого суперника. Ну так, вже він нас закривав. Давайте подивимось склад, звичайно. В нього є кат, як ми бачимо. В нього також вісім з по-, ну, майже з половиною мільйонів галактичної міці. Це ого-го. Також дві легенди. Це Кайло та Кенобі. Дуже багато с-, різних пачок, великих релах, тому дуже складний суперник. І шанси, я би навіть сказав, ну, малоймовірні на перемогу, але що ж зробиш? Так, тут фейлів не було. Цей, до речі, суперник, напевно, добре грає, я думаю, тому тут фейлів також не було. Та й йому склад дозволяє завжди заходити сильною пачкою. Насправді, тут зрозуміло, що не було, хоча надія на Феніксів завжди є. І, е, карателя, тобто кат, ката, він забрав з легкістю. Ой-ой-ой. Чуть-чуть переплутав кнопочку. Так, що ж в нього по, е, діфенсу? Вже я бачу Падме та Охоту. Падме, Охота, Древан. Древан доволі х-, добре вкачаний, напевно, він буде Левіафана скоро забирати. Ну, планує в майбутньому. Сестри з двома оміками, великими релами навіть страшно. І Оміфазма. Ну, Омі ПП, точніше, тут буде виразитись краще. Я би спочатку низ відкривав. І спочатку без цього почав. Сюди, взагалі, КЛСом хочеться піти. Але є одне но. Це но, це ось цей з Оміком Челікс. Я навіть не знаю, чи вони, якщо що, зможуть. У мене є ще одне но. Я хочу сюди за Кайло соло зайти. Мені здається, це самий небезпечний поки що пак. Надіятись буду, що там не буде, е, ніякого легендарного складу позаду. Да, напевно, отак.
Треба зекономити. Я думаю, справиться, я надіюсь на це хоча б. Так, убити когось не вийшло, нічого страшного. Станчика. Ага, ага. Ось трошки. Ну, це, звичайно, один стяг, скоріш за все, мінус, але це було зрозуміло, що ідеально тут точно не вийде. Потрохи настакуємось. Талзін йде до хатки. Так, зомбарь доволі, доволі плотний, тому що все-таки сьомий релик, також не забуваємо. Це великий, високий релик. Набагато сильніший, ніж п'ятий. Але це все-таки легенда Кайло Рен, тому шансів сестер не було. Занадто сильні сестри, не мо-, не можна було тут ризикувати, кимось заходити, вони би, напевно, винесли, я думаю. Так, окей, в мене є ще перший порядок, тільки кращий склад, на мою думку. І ми їм спробуємо забрати. Так, я дивився, в нього має ще бути десь Гривус, наскільки я пам'ятаю, тому вампусику також треба датакрон залишити хороший. Та-та-та-та-та, це не дуже не цікавить. Оце непоганий. Я думаю, під хаксом можна винести по берегу оцього чувачка. До речі, перегнали мене. Дивно. Дивно, дивно, але нічого страшного. Знімемо всі позитивні ефекти. Давайте так. Давайте так. Накидаємо е, перевагу, звичайно, щоб вдарити дуже боляче. Контратаки. Ось так. Тут самий дамажащий зараз це палач. Ми його спробуємо винести. Бем. Ну, не було ніякого, е, пере-, ніякої переваги ефекту, тому не дуже боляче опонентам було. Та непогано, тут поки не вистачить, напевно, щоб вилікувати це стяги. І ось так. О, по максимуму лікуємо. Оп. Напевно, один відніме, я думаю. Так, один. шістдесят чотири. Ідеально. Так, у нас П П розділився на два. Так, Гривус і Кенобі. От і приплили.
Все-таки легенду він зробив пастку і легенду поставив назад. На жаль, ми її ніяк не закриваємо, як би я цього сильно не хотів. Та й навряд чи б насправді закрили б, навіть якби я залишив цього Кайло Рена, тому я навіть не розчарований якось, тому що, типу, Кайло Рен, хоча тут золота ця, золота кішка, але вона як мінімум є, тому це вже був би мінус ка бе ем, а без ка бе ем тут навряд чи щось би вийшло. Тому я не розчарований, дамо бій по максимуму, спробуємо зібрати е, всі інші його отряди. Чуть-чуть вампусику не вистачило. Тепер вистачає. Вічна біль з цією драйдекою, з її неув'язом. Больно вальнула, нічого не скажеш. Давайте від бе два збавимось, як то кажуть. Ну, тут уже на автоматі діло йде. Тут, тут уже зрозуміло, як то кажуть. Нічого нового. Все як завжди. За вампу гриву закрить. Ось так. Вже розігнаний вампусик ходить підряд пару разів. Це нічого точно не вбило якось випадково. Так, один дроїд кіс. Бем і бем. Вампусик своє діло знає. Хм-хм-хм. Звичайно, чуть-чуть обідно. Проте, тут ще не факт, що ми тут все закриємо в передній лінії. Самий важкий бій це буде зараз. Давайте його на останок, я саме більш ньому не впевнений. Не сама ненадійна контра, яка в мене є. Тому її і на останок залишимо. Так, в мене є датакрон для імперії. Його ми її візьмемо. Ну, зазвичай е, проблем на цьому бої саме не виникало у мене. Надіюсь, що й ця тенденція збережеться. І зараз не буде нічого такого. Так, паличку.
Тут блок, тут блок, тут масовочку, тут паличку і також блок. Тут знімаємо негативний ефект, даємо третій. Так, все, Енакін вже відкис і вбиваємо Падме, станчики роздаємо, чуть не залетіло. Розганяємо відро. Неприємно, жити можна. Ось так. Потім ось так. Потім ось так. Різня підключається. Убиваємо Асоку. Кенобі та Баріс залишається востаннє, та нам вже навряд чи щось зробить так. шістдесят три. Так, залишилось два самих е, тяжких боя. І я навіть не знаю, що сказати. Це буде небезпечно, але ми спробуємо. Хе-хе-хе. Зразу стан відправляємо його. Робимо ось так. Робимо ось так. Так, Provocation. Даємо три заряди. Так, робимо сліпоту, на кого змогли. Так, хто тут буде? Кед Бейн без сліпоти. Давайте спробуємо. Не вийшло. Чому Кед Бейна? Тому що у нього є стан. Як ніяк. Ось так. Його винесли по-бирому. Цей сховався. Давайте застанемо боска.
My goodness, your skills are quite...
І тако брам. Нормально. Чого ти там стріляєш? Оп. Уб'ємо ай джі. Масовочка міс без сліпота. Ну і діло за малим. Келесік таких на обід, як то кажуть, гам-гам. Стаємо в стійку. Кидаємо станчик. Ще один. Ну, він трошки похилився щось, але цього не вистачає. шістдесят п'ять надійно. Келесік не підвів. Ну, що у нас залишається? Ну, охота точно тут не, не зможе. Надія на Гривуса, що він завдяки тому, що дроїди будуть помирати, буде получати хід. Тут це залежить від того, чи зможе мітка, ну, мітка смерті впаде на Гривуса і як це реалізується. Чи зможуть вони вбити за рахунок цієї мітки того ж самого Гривуса, тому таке, рандомчик ще той. Але хоча б є шанс якийсь мінімальний, тому На це я і надіюсь. Поки дуже боляче. Неймовірно навіть, я би сказав, боляче. Дрейдека якось ще живе, але ненадовго. Грівус зараз відлетить. Так. Про що я і боявся. Залишається останній пак, і ми, схоже, навіть тут не зможемо пройти. Бо дуже великий релик Малака, по-перше. Це вже боляче. Звичайно, Древан сьомого також робить неприємності. Ну, і золотенька бастілка, звичайно. Добре, що хоч вона не в релику, як то кажуть. На тому дякую. Знімемо це все, що на нас накинули. Спробуємо. Добре вийшло. Без бастіли буде жити краще. Неприємно, але поки жити можна. Потрібно контракт. От якщо буде контракт якимсь чудом, не знаю, яким, но якимсь буде колись в цьому житті. Так, всього, тому що у нього... А, ну да. Він ж не рахується як охотник за головами, тому я його і не призвав. Не провоцю... не провоцируємо його, щоб він використовував сосалочку. Та ну... Ай, так можна було... Не було ж провокації. Ну ж бо, ура. Пробуємо замочити. Є. Є контакт. Так, і залишилось діло за малим. Беремо провокацію. Ось таким чином. Блокуємо. І завершальний акорд. Все-таки з другої спроби так змогли. Ми би сразу не змогли, тому що тут би дуже нам спортив танк і, звичайно, цей дроїд. Тут би був би занадто великий демедж, тому навряд чи ми би щось зробили. Якби сразу пішли за охоту. Ми бачимо перший порядок. І ми бачимо переговора. На переговори ми підемо за Гривуса. Так, які ситхи? Які ситхи нам потрібні? Сепари. Як то кажуть, сепари наше все. Ой-ой-ой. Ну, хоча тут небезпечно. Давайте, консула. Навіть не Плокуна. Чисто на всякий випадок, на, на підхил, на тето, на сето. Все може трапитись в цьому житті. Склад тут дивний, тут е, цей вісник, здається, його звати цього кораблика. Він тут не потрібен, але ну що ж робити, якщо він тут є, правильно?
Так, застанемо сразу Енекіна, щоб не видьоргувався багато. Даємо жучків. Сокол. Ну тут так, дивний склад. Це не зовсім республіканський, як то кажуть. Так, мінус вісник. І влуч, щоб файно було Енекіна. Оп. Молодець. І навіть перший. Ага, добив. Ладно. Місанув. Таке теж трапляється, тому це нормальна практика, як то кажуть. Добити. Найс. І зараз жучків. Головне не промахнутися. Дякую. Зараз шпіон повинен походити, і все буде файно. Шпіон. Оп. Ну майже. Ну і останній сокіл також знищений. Так. Тут от за переговори. От я, коли ходив на переговори, звичайно, переговори були жорстче набагато, ніж мій переговор. Але факт є факт. Коли я ходив на переговори, мені було неймовірно тяжко щось зробити е, з даним, як то кажуть, хлопаком. М-м, давайте так. Ні, все-таки п'ятий релик якось надійніше в основі дивиться. Я надіюсь, що Енекін не здохне зразу, будь ласка. Поживи хоч трішечки. Немає такого танка доб- доброго, цього безпілотника. Тому неприємно саме цей момент. Ну так. Пожив, як то кажуть. На цьому дякую. Знову дамо йому ще один шанс на майбутнє. Якийсь в нього помощніше є, наскільки я бачу. Перший порядок, щось. Щось він да й може. Так, давайте підхил цього бідного Енекіна вже. На. Так от має працювати. А у мене так от не працювало, коли мені треба було.
Ну, Енакіну не хватає Рела, видно, зовсім. Зовсім не живучий він без редику, на жаль. На. Ой-ой-ой, які ж проблеми тут. Так. Саме гірше, що це луз. І прийдеться йти зеркалкою. А зеркалочка у мене. Ой-ой-ой, як відсмокче, напевно. Напевно, так відсмокче, що це просто. По-перше, у нього сімизірковий, по-друге, в нього якось по відчуттю було більше демеджу. Ой, не знаю як. Ого. Ну от на. Другий тобі зразу. Як, як так само. От що за damage? От в нього що за damage, а що за damage у мене? Я не зрозумів. Де, де справедливість? Нема справедливості. Схоже на те, що це fail. І на цього призвав. Ну давайте також, також цього призвав. На... От у нього реально damage. У нього ще якась штука. У нього, напевно, він краще вкачаний. Сам, сам кораблик, можливо, до речі. Такий варіант також. Ну так, тут ГГшка. Ще й блочить мені, блін. Ні стрельнути нічого не можу. І зараз вальне, ну майже. Ну от зараз. Ладно. Ну, бачите, ми флот не закрили, тому навіть не так, як то обідно, що у нього М Д К позаду стоїть, тому що ми, на жаль, не закриваємо цього флоту. Треба буде мені провірити, наскільки в мене вкачаний мій Кайло Рен, саме його корабль. І ось такі от новини. На жаль, перший раунд ми програємо, але це найсильніший суперник в цьому брекеті, тому нічого страшного, ми рухаємось далі. Всім дякую за перегляд та до нових зустрічей.